Короче, пельмені поїли. Поки Тоні дивиться Том і Джері на японській мові.
Та воно включилось просто.
Ми з Соломією вирішили, що нас пельмені не взяли. Доганяємося, короче.
Ну що за такий малютка?
Тоже. Я його називаю французький ужин. Нарізав сиру. Мама десь передала якихось горіхів з ізюмом. Соломія, це моя мама. А це Соломіїна мама. Варення. Дивіться, як замутило.
Поляну.
Винограда не вистачає. І бутилка вина. І в мене таке враження, що я десь, коротше, на ці, знаєш, шампань, ця. Якби... І оцей звук збоку, чуєте, це ей, мам, мам, ей.
Ей, мама, що таке? Що таке?
Що не так?
Нога не запихай.
Зараз запхнем тобі ногу. До речі, я сьогодні Тоні щось обіцяла на вечір.
Іди сюди. Іди сюди.
І не дотрималася обіцянки. Тонічок, що мама тобі пообіцяла сьогодні?
Так, а хто буде пити смородину з маслом?
На, тримай, це твоє.
Ні, а смородину з маслом?
А, після смородини з маслом.
Іди випий смородину з маслом.
Бачите, Тоні вже догриз.
Та назад не запихай.
Давай сюди.
Тоні п'є смородину з маслом, але я йому пообіцяла сьогодні манго.
Соломія, ті носки вже замалі на нього.
То він сам їх вибрав.
Тоні, то вже <laughs> він вже не залазить.
Чого він на столі, скажи мені, чого ти на столі? Чого ви двоє на столі, хлопці?
Що люди скажуть?
Що люди скажуть? Що сусіди скажуть? Що моя мама скаже?
Завтра, як в садочок прийдуть, а скажуть, а ми бачили, що ви вчора на столі сиділи.
Злізь з стола, Тоні.
Зайчик, сиди на столі, все нормально.
Ну, безпреділ, ну як можна виховувати дитину, коли тут подвійні стандарти?
Та йди вже їж, хватить тебе оператор.
Ладно, я їм, все, давай.
Давай.
Їсти.